Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Дурдом Інфо. З вами Ігор Батут. Сьогодні маємо 9 грудня, останнього місяця в 2024 році. Ну і в нашому дурдомі великому наступні новини. І так, ну, з Трампом стало більш-менш все потрошки вияснятися. Армагеддон кінчається. Трамп, коли повернувся із Франції, дав інтерв'ю NBC News, де, ну, прояснив своє відношення до війни в Україні, до того, як він бачить цю всю ситуацію. В інтерв'ю політика запитали, чи варто Києву готуватися до зменшення американської допомоги після того, як він складе присягу. Трамп відповів коротко: можливо. Так, можливо, ні. Після цього Трамп знову дорікнув європейським країнам за те, що вони витрачають менше грошей, ніж Штати, на допомогу війні. Війна з Росією для Європи важливіша, ніж для нас. Вона важлива для всіх, але для Європи важливіша, ніж для нас. Тому що мова йде про те, що між Америкою і Європою існує ще океан, а вони то поруч, кордони рядом. І я гадаю, що це чітко дало таке пояснення всім оцим здогадам про погляд Трампа на війну в Україні. Здавати Україну ніхто не збирається. Війну закінчити хочуть швидко, але дійсно деякі країни Трамп хоче спонукати до більшого втручання в допомогу Україні. Журналістка нагадала Трампу про обіцянку закінчити війну в Україні лише за добу, ще до того, як він офіційно обійме посаду президента. Трамп відповів, що намагається це зробити. Я намагаюся закінчити її, но якщо зможу. Трампу дійшло, що Путін це вже, скоріше всього, та істота, яка вижила з розуму. І дійсно, навіть розуміючи те, що Трамп готовий Примусово заставити Україну на якісь суттєві поступки, навіть територіальні. Разом з тим він не бачить кроку напротив з Росії. Разом з тим Пєсков заявив в своєму теж інтерв'ю, що Росія підходить до питання примирення тільки виключно з позиції турецьких домовленостей. Ну, а там, звісно, що там йде повна капітуляція, на що Україна навряд чи піде, це хіба що вже там не зрозуміло, що буде. Тому надалі можливо тільки два сценарії. Або в нас буде мир, або ми отримаємо стільки зброї, з якою здатні будемо звільнити наші території. Ну і разом тим, паралельно в Курській області є певні успіхи. Ми знову звільняємо населені пункти в напрямку Суджі. Наші хлопці здобувають перемоги, здобувають, укріпляють позицію України в переговорному процесі. Ну і друге таке питання, яке за ці виходні всі спостерігали, це визвольна боротьба, можна так сказати, в Сирії з подолання режиму Асада. Що на цю хвилину? Вчора ховали вже Асада, що він начебто розбився, але я, чесно кажучи, всім своїм друзям казав, що не вірю в це, тому що літак летів в одному напрямку, потім зробив круг в напрямок російської авіабази, потім пропав з радарів. Ну і вже підтверджується, що Асад знаходиться в Москві, що він живий, здоровий. Скоріше всього, просто виключили обладнання, посадили літак, Асада пересадили на якийсь корабль і відправили в Росію. Разом з тим, повстанці підійшли впритул, вони вже зайняли і Дамаск, де захопили палац Асада, і вони вже зайняли портове місто Тартус та підійшли впритул до авіабази повітряно-космічних сил Параші. Про це повідомляє російський телеграм-канал «Важні новості». Так що, а парашисти разом з тим просять Ердогана пропустити їх через Суецький канал, їхні кораблі, поки невідомо. Я гадаю, що Ердоган, напевно, погодиться. Кораблі, скоріше всього, пропустять. Ну, а ні, то попливуть через дєбрі десь туди, до Архангельська чи ще кудись, чи до Мурманська.
Такі новини на цю хвилину основні. Ну, а з неприємного ще, що є, що росіяни знову зібрали велике, накопитили велике озброєння, збільшили літаків в Енгельсу. І, можливо, ми очікуємо, наші ППО приведені в готовність і очікують масовий новий удар рашистів по Україні. Ось коротко все на цю хвилину. Чекаємо на наступні новини. Гадаю, зустрінемося ще, можливо, ввечері, а можливо, вже завтра. З вами був Ігор Патут. Слава Україні! Пока-пока.